Всім привіт! На вулиці осінь, місяць листопад. Ось уже гортензії скидають своє листячко. І сьогодні мова піде про них. Ось таку маю варігатне листячко гортензія. Вона ще в мене зовсім маленька і не цвіла. Це широколиста. В моєму садочку зовсім мало місця, і тому для гортензії я виділила ось цей куточок. Всього маю сім сортів. Це мітловидні і широколисті. Саджанцям всього три роки. Вони вже деякі цвіли, але бачите, які кущики загущені, тому їх потрібно обрізати, сформувати, щоб вони трошки пішли в ріст і були гарні кущики. Ця вже перший рік зацвітає, це Ваніла Фрейз, але її також потрібно обрізати, тому що дуже тоненькі гілочки. Треба сформувати, щоб був гарний компактний кущик. Це широколиста, ще вона зелена. Також вона у мене не цвіла. Потрібно буде обрізати самі листочки і, мабуть, буду вкривати, щоб побачити цвіт. Ось тут також хамелеон, широколиста гортензія. Також потрібно буде її обрізати цвіт і листочки. Ось це мітловидна. Подивіться, які вони у мене всі загущені, тоненькі гілочки. Їх потрібно гарно буде обрізати. І почнемо з цього кущика. Це Бобо. Вона низькоросла, мітловидний сорт. Дивіться, який він в мене загущений. Будемо обрізати всі пагони, які йдуть всередину, всі гілочки, які є сухенькі. Забираю тоненькі гілочки. Ось бачите, ось так. І сухі. І також можна зрізати цвіт, щоб легше було обрізати. Все одно ми будемо зрізати на три бруньки. Забираємо цвіт.
І дивимось. Ідуть всі всередину. Ми їх забираємо. Тоненькі і сухі. Забрали ось так. І ця також йде всередину. Ось так. Ось цю я лишу. Вона така грубшечка гілочка. Ну і цю заберу тоненьку. І тепер считаємо. один, два, три. І зрізаємо навскоси. один, два, три. Далі один, два, три. Ось ця буде чуть вище. І считаємо далі. один, два, три. один, два, три. Все. Ось так провели обрізку. Поки що так і залишу. На слідуючий рік буду обрізати по-іншому. Тепер приступаємо до обрізки наступного кущика гортензії. Ось це в мене гортензія широколиста. Її не потрібно так обрізати, як мітловидну. Її тільки треба обрізати буде листочки. Ось так. Бачите, там вже просинаються брунячки, тому що вона цвіте на пагоні минулого року. І ось так обрізаємо просто листочки, і я її буду вкривати на зиму. Обривати не потрібно, тільки обрізати. І ось так я зараз обріжу її всю. Ось обрізали, забираємо всі листочки. І дивіться, як я лишаю її на зиму.
Я її також буду вкривати, тому що вона в мене зовсім не цвіла, вже третій рік росте і цвіту я її не бачила. Ось тут ще заберемо сухеньке, пообрізаємо. Ну, ось цю ще гілочку можна забрати, бо вона суха. І все. Ось бачите, як вийшло. Йдемо до слідуючої. Ось ця також іде широколиста гортензія, це гортензія хамелеон. Подивіться, в неї як наросло, пагінчики наросли. Також є такі сухенькі, я їх також почищу і обріжу листячко і цвіт. Ось цю гілочку я заберу, мабуть, бо вона йде в сторону. Я її зовсім зріжу. І ось цю я зріжу, тому що всередину не повинні йти гілки. Не повинні торкатися один одного. І ось цю заберу гілку. Все, а тут я зрізаю просто листочки. Все, цей кущик підготовлений до зими. Також його буду вкривати. Йдемо до наступної. Ця гортензія мітловидна Magical Candle. Подивіться, який загущений кущик, зовсім не сформований. Також його буду обрізати. Забираю майже всі гілочки, які йдуть всередину, сухенькі і тоненькі. Вони мені не потрібні, тому що буде розломуватися кущик на наступний рік. Я хочу, щоб в мене сформувалися грубі такі пагони. Обрізаємо. Один, два, три. І навскоси. Далі дивимося. Ось тут я, мабуть, лишу. Ось так зроблю таку розеточку. Ось тут. І дивимося тут. Один, два, три. І ось так. Все. Так само сформувала ось цю гортензію.
Ну що ж, ось так я підготувала свої гортензії до зими. Ще вкривати я їх не буду, тому що в нас температура вночі плюсова. Коли вже буде мороз і мінусова температура вночі, ось тоді я їх почну вкривати. Це стосується лише широколистих гортензій. Ну що ж, дякую всім за увагу і за перегляд, хто залишався зі мною. І до нових зустрічей!